Вітаю, шановні глядачі і слухачі моєї сторінки інформаційної. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати історію України. Нагадую, що послідовно ми простежуємо процеси історії, отже, минулого нашої країни в рамках курсу 6 класу, який уже включений до програми національного мультипредметного тесту. І сьогодні у нас передостаннє заняття присвячене курсу стародавнього світу. Це перший і найбільший період історії людства 6 класу. Друга лекція сьогодні в рамках четвертого періоду стародавнього світу раннього залізного віку присвячена грецьким містам-державам Північного Причорномор'я, так званій полісній системі. Сьогодні під час лекції наша задача висвітлити відповіді на 6 ключових питань, які ми винесли сюди. По-перше, дати визначення понять поліс, метрополія, апойкія, хора, агора, акрополь, теменос, демократія, аристократія, метеки, демос, ареопаг і стратеги. Назвати періодизацію грецьких полісів в регіоні, визначити причини грецької колонізації, дослідити назви та розташування полісів географічне, простежити основні заняття греків, характеризувати політичну, соціальну системи грецьких міст та економіку і визначити зрештою причини занепаду грецьких полісів в регіоні. А я вам нагадаю, що ранній залізний вік є четвертою останньою частиною стародавнього світу, який ще називається археологічна періодизація, в залежності від матеріалу, з якого виготовляли знаряддя праці в рамках стародавнього світу. Ранній залізний вік тривав з 9 століття до нашої ери до 5 століття нашої ери. Відповідно, з минулої теми ви вже знаєте, що територія України була заселена представниками трьох основних цивілізацій. Основні дві активні природні зони України були в цей час – це степова зона півдня України і Причорномор'я Приазов'я, і лісостепова зона центрального Подніпров'я з багатими чорноземами. Тут, відповідно, у нас ці дві природні зони активно були задіяні представниками трьох цивілізацій кочовиків степу, грецькими містами-державами, полісами на узбережжі Чорного моря і ранніми слов'янами в основному в лісостеповій смузі України. Отже, Переходимо до визначення причин грецької колонізації, причин і дати початку виникнення перших грецьких переселень, поселень, колоній, апойкій на території України. При Чорноморському регіоні греки опинилися в 7 столітті до нашої ери в результаті великої грецької колонізації. Території, які заселені були грецькими колоністами, ви бачите, зафарбовані безпосередньо помаранчевим або теракотовим кольором. Базою, звідки upливали колоністи греки, були безпосередньо Балканський півострів, острівна Греція і третя частина Греції, яка називалась Іонія. Іонічна Греція – це безпосередньо західне узбережжя півострову Мала Азія. Вона споконвічно була колонізована греками. І от саме вихідці з Іонії, зокрема із міста Мілет, започатковують більшу частину полісів на території Північного Причорномор'я. Отже, звідки взялися греки на території України, Північного Причорномор'я і Криму? В результаті великої грецької колонізації. Велика грецька колонізація тривала з 8 століття до нашої ери. На території України перші колонії з'являться, зокрема, в 7 столітті до нашої ери, тобто приблизно через століття після початку Великої грецької колонізації. І можете поставити на паузу і занотувати собі основні поняття в словничку сьогоднішньої теми. Поліс. В давній Греції це місто-держава з демократичним режимом та рабовласницьким методом господарювання. Метрополія – це країна або місто, що володіє колоніями або що започаткувало колонії. Апойкія – це поселення переселенців, або можна використовувати поняття колонія, це схожі поняття тотожні. Хора – це сільськогосподарська округа, яку обробляли мешканці міста. Тобто місто і навколо нього земля, яку обробляли і використовували ресурси, наприклад, глину брали ремісники біля міста. Це також відносилось до категорії хора. Агора – це ремісничий квартал з ринковою площею. Теменос – храмовий квартал, Акрополь – укріплена частина міста. Часто міста давньогрецькі будувалися з використанням двох височин, тобто пагорб бажано, щоб був окремо на території міста, і от на цьому пагорбі будували іще окрему фортецю, в якій розташовували скарбницю, і тут же часто проводив засідання найвищий орган влади, в основному в демократичних полісах це Ареопаг або Рада старійшин.
Це вища судова інстанція, по суті. Акрополь. Демократія, це грецькою перекладається демос кратос, влада народу, політичний режим з виборними посадами. Отже, ми визначили, що на території України перші поселення грецькі з'являються на узбережжі Чорного моря в 7 столітті до нашої ери. Визначимо основні причини грецької колонізації. Інакше кажучи, чому греки впливали із Греції кудись. По-перше, демографічний вибух, тобто різке зростання народжуваності. По-друге, перенаселення в самій Греції, яке є результатом попереднього пункту. Третій пункт, відповідно, логічно продовжує другий. У нас виникає нестача ресурсів для господарської і ремісничої діяльності. Четверте – політична конкуренція в містах за владу. П'яте – втеча від голоду та злиднів. Шосте – пошук сировини для ремісничої господарської діяльності. Сьоме – пошук ринків збуту товарів. Кому, наприклад, ремісник буде продавати свої товари, бо ремісник живе за рахунок продажу своїх виробів. І восьме – прагнення збагатитися за рахунок торгівлі. І хочу одразу сказати, що от основна характерна риса грецької колонізації завжди мала мирний характер. Греки, коли припливали на певну територію, вони завжди відповідно домовлялися з місцевими племенами про співіснування. Вони просили, щоб їм виділили невеличку ділянку землі для будівництва поселення і територію, яку вони можуть обробляти. Натомість греки будуть з якимись окремими пільговими умовами продавати з якимись великими скидками безпосередньо цим племенам свої товари. І це дійсно працювало. Оця модель економічного і культурного взаємоіснування або взаємодії, по суті, була ключовою характерною ознакою грецької колонізації, тобто мирний характер. І це уже альтернатива римському агресивному завоюванню, римській експансії. Це вже були зовсім дві різні моделі розвитку і експансії, тобто розширення свого впливу. Вплив можна здійснювати в мирний характер співіснування, продавати якісні свої товари племенам, які і так будуть їх купувати відповідно, або можна прийти, завоювати, знищити, пограбувати, продати людей в рабство. От, по суті, як уже існують дві паралельні моделі співіснування. Імперії, зокрема Росія, використовує оцей римський метод експансії, агресивний, на відміну від американського демократичного, в принципі демократичного який характеризується можливістю співіснування, контакту, торгового обміну і обміну культурного безпосередньо, за рахунок чого обидва контрагента взаємодії будуть збагачуватися. Зверніть увагу, оця модель іще тягнеться з часів античності, з грецької або римської моделі. І так само кожна людина обирає або миролюбивий характер співіснування, або агресивний. Зверніть увагу, це навіть в психології простежується. Які ж були на території України грецькі поліси? Найбільш відомі – це Ольвія, і біля нього на маленькому острівці в Буго-Дніпровському лімані, острівець Березань називається, отам виникло найдавніше на території України поселення Борисфеніда в середині 7 століття до нашої ери. Потім населення переросло чисельність острова, і населення було змушено заснувати нове поселення уже на материковій території сучасної України, це місто Ольвія поблизу міста Миколаєва. Ольвія перекладається з грецького «щаслива». А приблизно в цей же час виникає ще одна найбільш відома колонія, пойкія або поліс давньогрецький, місто Пантікапей на околицях сучасної Керчі. Приблизно 7-6 століття до нашої ери. Отже, в 7 столітті Борисфеніда на острові Березань, а Пантікапей десь рубіж 7-6 століття до нашої ери в Керчі на Керченському півострові Крима, Ольвія в 6 столітті до нашої ери, потім Тіра на околицях Білгород-Дністровська, в принципі, місто Ніконій теж на околицях Білгород-Дністровська, по обидва боки від Дністровського ліману. Розкопки початку 2000-х років на території Одеси, зокрема Приморського бульвару, свідчать про те, що тут також існував грецький поліс, але зараз іще писемні джерела не дозволяють дослідити назву цього поліса. Принаймні, таку інформацію я володію на цей момент. Можливо, уже щось змінилося, і, можливо, вже назва поліса нам теж відома. Отже, але найбільш відомі оці, які я вам називаю: Пантікапей, Ольвія, Борисфеніда, Тіра, Ніконій Другорядний і Херсонес. Херсонес Таврійський на мисі Херсонес на околицях сучасного Севастополя. Це основні, які потрібно запам'ятати: Пантікапей, Борисфеніда, Ольвія, Тіра, Херсонес. Дати заснування полісів, основних чотирьох. Херсонес буде заснований в 5 столітті до нашої ери.
І безпосередньо зображення фундаментів будівель і курганів, зокрема в Ольвії. Найдавніша монета, яку ольвіополіти почали карбувати у вигляді дельфіна, монети дельфінчики так звані. Це найдавніша монета на території України, датована приблизно 7-6 століттям до нашої ери. Потім монета зміниться уже на круглу форму і знову з написом Ольвіо, в даному випадку гербом цього міста держави є дельфін і орел, який на дельфіні стоїть. Спочатку дельфін ми бачимо на початковому етапі, потім орел на дельфіні. Це безпосередньо руїни Тіри на околицях Білгород-Дністровська, неподалік від Дністра і Дністровського ліману Одеської області. Це руїни Херсонесу в Севастополі, надзвичайно мальовниче місто було, і надзвичайно мальовничі руїни залишаються, ви бачите. Руїни Пантікапея поблизу Керчі. Структура поліса. Кожне місто-держава, поліс, ми вже знаємо, це місто-держава, складалося з двох частин. Зокрема, самого міста і безпосередньо округи, яку обробляли мешканці міста. Випасали худобу, саджали якісь сільськогосподарські рослини чи видобували ресурси для ремісничої діяльності. Отже, поліс складався із самого міста, він теж називався поліс, і хора, сільськогосподарська округа. Місто складалося із трьох основних районів або кварталів, якщо хочете. Агора – це ремісничий квартал, тут же розташовувалась ринкова площа, і тут же на ринковій площі проводились народні збори. Народні збори – це були вищі органи волевиявлення народу. Акрополь, як я вже пояснював, фортеця на пагорбі або укріплена частина міста, де зберігалася скарбниця. І часто тут розташовувався храм головного божества, покровителя цього міста. Нагадаю, із курсу 6 класу у греків був політеїзм, тобто багатобожжя. Теменос – храмовий район. І ще був Некрополь, це місто мертвих, він завжди розташовувався за містом, по суті, на території хори. Тобто за містом було кладовище, яке називалось Некрополь, але, по суті, треба знати оцю систему, оці поняття. Тобто місто складалося з трьох районів: Агора, Акрополь, Теменос, і за містом ще була сільськогосподарська округа Хора.
Це приблизна реконструкція Афін, але за цим зразком, по суті, забудовувалася переважна більшість грецьких полісів, міст, бо греки пишалися тим, що вони культуру не змінюють, де б вони не жили, куди б вони не впливали, зокрема. Оце у нас територія, це у нас показано в першу чергу Афінський Акрополь, укріплену частину міста, з храмом богині Афіни, богині мудрої, справедливої, захисної війни. Афіна була покровителькою мудрості і справедливої захисної війни, на відміну від бога Ареса, агресивної війни. Зверніть увагу, у греки теж розуміли поняття війна буває двох форматів. Є грабіжницько-агресивна, несправедлива, а є оборонна, захисна війна, зокрема. Ринкова площа і агора ми бачимо на задньому плані. В основному там агора, відповідно, ну і так далі, тобто базові елементи. Тепер населення міста. Населення кожного міста складалося з чотирьох категорій. Аристократи – це, по суті, засновники і нащадки засновників міста. У римлян нащадки засновників міста називалися патриції, а у греків аристократи. І, звичайно, ті, хто першим захопив доступ до ресурсів, зрозуміло отримують кращі землі, і, відповідно, вони стають найбагатшими категоріями в кожному полісі. Аристократи, або дослівно з грецької влада кращих. Демос – це решта населення, середній клас і біднота, але все одно з громадянськими правами. Демос – простий народ або простолюдини. Метеки – це переселенці, вони не мали політичних прав, вони сплачували податки, могли жити в місті, займатися господарською діяльністю, але не мали доступу до народних зборів, не мали доступу до управління державою. Ну і, звичайно, найбільш безправною категорією населення, але яка є ядром і основою любого рабовласницького господарства, любої країни стародавнього світу, є праця рабів. І ми знаємо, що стародавній світ, якраз всі держави стародавнього світу, від Єгипту до Римської імперії і навіть демократичні грецькі поліси використовували працю рабів. Тобто в добу стародавнього світу візитна картка – це рабовласництво. Економіка поліса. Економіка поліса складалася із наступних основних занять. По-перше, пригадуйте, із курсу неоліт, ми пам'ятаємо, що у нас в результаті неолітичної революції формуються три типи господарства.
відтворювального, да, землеробство або рослинництво, скотарство або тваринництво і ремесла. Отже, ці ж три елементи, вони простежуються всюди і навіть зараз, в 2024 році від Різдва Христового. Тобто ми зараз також в основі використовуємо оці три методи господарювання: землеробство, скотарство і ремесла. Ну, ремесла зараз уже перейшло у фазу промислового виробництва з 19 століття, але суть при цьому не змінюється. Землеробство, скотарство, ремесло. Отже, заняття. Орне землеробство. Орне, пригадуєте, з часів бронзового віку, навіть, вибачте, з доби енеоліту, з доби міді, люди відкрили рало для того, щоб замість себе рало орало землю, да, вспахивало землю. Відповідно, орне землеробство вже з доби міді люди знають, вирощували пшеницю, виноград, городні культури та садівництво. Відповідно, виноградарство і виноробство буде у нас іще однією ключовою економіки полісів. Далі, домашнє скотарство, велика і дрібна рогата худобу розводилась, ремесла, в основному металургійне це ковальство, ювелірна справа, плюс прядіння, ткацтво і найбільш відоме теж гончарство. Виноробство, як я вже сказав, торгівля. У продаж у Велику Грецію, тобто у ту Грецію, з якою впливали безпосередньо, Велику Грецію хліба і худоби, продаж скіфам ювелірних виробів, зброї і одягу, продаж землеробським племенам, зокрема місту Гелон в Полтавській області, ювелірних виробів, гончарних виробів. Купували у скіфів рабів, слов'ян, зерно, худобу і, зрозуміло, да, основа господарства, як я вже сказав, праця безкоштовна рабів. На цьому слайді ви бачите основні види грецької кераміки, це типологія грецької кераміки в залежності від використання. І два види розпису. До речі, ця технологія втрачена, в основному втрачена через християнську експансію. Християни, коли отримували статус державної релігії, вони трощили все на своєму шляху, включно і ремісничі майстерні язичників, які використовували технології, яких ми зараз уже не знаємо. Це так звані технології червонофігурної і чорнофігурної лакової кераміки. Тобто чорна фігура, понятно, що таке чорна фігура, чорнофігурна і червона фігурна лакова кераміка. Вони дуже красиві, яскраво орнаментовані тощо.
І на відміну від скіфської кераміки, скіфського звіриного стилю, греки більше всього полюбляли два види орнаменту: це рослинний, різні види рослин, і меандровий. Меандр – це оцей якраз грецький меандр, ламана лінія. Походить від річки Меандр в Малій Азії, яка так само в горах тече ламаною формою. Тепер переходимо до політичного устрою і управління полісом. Отже, вищий законодавчий орган належав народним зборам. Тут брали участь чоловіки, нащадки співзасновників міста від 21 року, що мали право власності. Друге – архонти і ареопаг. <clears throat> Архонти – це старійшини, утворювали ареопаг. Ареопаг – це колегія суддів та керівників поліса. Стратеги, часто два стратеги одночасно, це декілька воєначальників для вдалої оборони міста. Постійного війська в армії не було, в полісах не було. Це були ті чоловіки віком від 21 року, що мали право власності і брали участь в народних зборах. Вони ставали основою ополчення полісу на випадок бойових дій. Жінки, діти, метеки, переселенці та раби правами не користувалися. Демократія – це оцей демократичний орган, демократичний політичний режим був притаманний полісам, поки вони були незалежні. Але у першому-другому столітті нашої ери більша частина полісів і Північного Причорномор'я також входить до складу Римської імперії. І вже з другого по четверте століття нашої ери починається період занепаду полісів грецьких на території Причорномор'я. Чому? Чотири основні причини. Перше – витіснення з римського ринку в першому столітті нашої ери більш дешевим єгипетським зерном. І нагадаю, в Єгипті збирають врожай два рази на рік пшениці, тому, відповідно, єгипетський більш дешевий хліб закидав і витіснив з ринку римського навіть грецьких полісів і грецьких селян. По-друге, виснаження ґрунтів. По-третє, висихання степу через активне випасання худоби і підвищення середньорічних температур. І четверте, вторгнення племен германців, готів та готів в другому столітті та гунів в четвертому столітті нашої ери. А гуни, якщо готи в другому столітті тільки грабували міста, але їх не знищували, то гуни повністю винищили, спалили і знищили міста держави Північного Причорномор'я. Після того вони остаточно зникають з карти України, за виключенням хіба тільки Херсонесу, який тоді в 4-5 століттях входив уже до складу новотвореної Візантії. І Херсонес іще простоїть так приблизно рочків 700.
Отже, сьогодні ми визначили ключові питання відповідно до плану уроку. Ваша задача так само занотувати основні характерні ознаки цих шести ключових питань, пригадати і вивчити відповіді на всі ці питання, пам'ятати і вивчити дати основних подій, називати основні поліси Північного Причорномор'я, причини і наслідки грецької колонізації, існування грецьких полісів на території України, характеризувати економічну, соціальну і політичну структуру грецьких полісів за цей період. Дякую за увагу. Всього найкращого.